Хронологія і літочислення. У давні часи наші з вами предки помітили, що в природі багато процесів постійно повторюються. Після дня обов'язково наступає ніч, після зими настає весна, а далі літо й осінь. Ці повтори дуже важливі, адже дозволяли спостерігати за тваринами і рослинами, а значить, краще здобувати їжу. Життя людини ускладнювалося. З'явилося господарство. Спочатку одомашнили собаку, а потім, як понеслося, вівці, свині, кури, корова і навіть кінь. Ремесла розвивалися, теж треба було десь молоко зберігати. От і давай працювати гончарі, а потім уже ткачі, кравці, ковалі. Хтось був успішним чи везучим, накопичував статки і позичав дещо сусідам чи знайомим. От тут-то і знадобився календар. До чого тут календар, спитаєте ви? А все закономірно. Термін «календар» походить від грецького слова «парапігма» або латинського «календаріум», що буквально означає «боргова книга». Так, у стародавньому Римі називали перші дні кожного місяця, оскільки саме тоді боржники мали сплачувати відсотки. Але яким чином тисячі років люди визначали тривалість року, місяця чи доби? Знову усе підказувала природа. Але рахували час по-різному. Тропічний рік – це проміжок від одного весняного рівнодення до наступного. Складна назва «синодичний місяць» означає проміжок часу від одного нового місяця до наступного. І доба, мабуть, найлегше. Це тривалість одного обертання Землі навколо своєї осі. Найперше, рік рахували за зміною фаз місяця. Начебто усе точно і зручно, але за своєю будовою місячний календар не відображає змін пір року, а тому є незручним для землеробства. Окрім того, його тривалість триста п'ятдесят чотири дні. З розвитком науки вчені розраховують місячно-сонячний календар, який враховує як зміни місячних фаз, так і річний рух Сонця. Це досягається уведенням тринадцятого місяця. Таку календарну систему використовували у Вавилоні, Стародавньому Китаї, Іудеї, Стародавній Греції та Римі. Сонячний календар налічує дванадцять місяців. Свого часу він використовувався в Стародавньому Єгипті.
а також у деяких місцевостях Індії та в Центральній Америці. Сучасний міжнародний календар бере свій початок від римського і є сонячним. Але звідки починати відлік часу? Часто основою літочислення ставали важливі релігійні події. Так, в Ізраїлі літочислення ведеться від створення світу. Це сталося сьомого жовтня три тисячі сімсот шістдесят першого року до нашої ери. Ми, як і більшість країн світу, обраховуємо роки від народження Ісуса Христа. Мусульманський календар називається гіджра. Він сформувався у сьомому столітті. Літочислення ведеться від дня переселення пророка Мухаммеда з Мекки до Ясріба, нині місто Медина в Саудівській Аравії. За юліанським календарем це сталося у шістсот двадцять другому році. Наприклад, дві тисячі двадцять перший рік за міжнародним календарем – це тисяча чотириста сороковий — тисяча чотириста сорок перший роки гіджри. А якою системою літочислення користуються історики? Від Різдва Христового. Та як тоді фіксувати події, які відбулися до цього? Скористаймося лінією часу. Це пряма лінія, що має напрямок від минулого до майбутнього. Початок відліку. Лінія поділена на проміжки в одиницях літочислення. Рік, десятиліття, століття. На лінії часу всі часові позначки від першого року нашої ери розміщено по зростаючій зліва направо. Спочатку перше тисячоліття, тоді друге і третє. Спочатку перше століття, далі друге, третє, аж до двадцять першого. Натомість усі часові відрізки до нашої ери позначені на шкалі у зворотньому порядку. Позначмо на лінії кілька дат. Україна стала незалежною державою у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У сорок п'ятому році до нашої ери правитель Риму Юлій Цезар провів календарну реформу. Позначка до нашої ери означає, що відлік часу для позначення дати ведеться у зворотньому порядку. А тепер спробуйте намалювати лінію часу і позначити на ній рік свого народження. Не просто, для цього треба тренуватися. Тож у підручнику будуть хронологічні задачі. Домовимося, ви спробуєте розібратися у цій непростій темі, обговорите її з однокласниками і однокласницями і, можливо, переглянете відео вдруге, щоб наш з вами календар не став календарем боржників, як у давнину.